Гіацинти – одні з найкрасивіших цибулинних первоцвітів. Вони відрізняються незвичною формою та неймовірно багатою палітрою відтінків, а також просто божественним ароматом розпуклих квітів у пишному суцвітті. Назва «гіацинт» перекладається з давньогрецької як «квітковий під дощем». Надзвичайно гарно виглядає його суцвіття-китиця, що складається з безлічі яскравих квіток дзвіночкової форми, розташоване на високому квітконосі. Селекціонери дуже люблять цю квітку і щороку створюють десятки нових унікальних сортів, щоб порадувати як професійних дизайнерів, так і квітникарів-аматорів. І ті, і інші віддають явну перевагу цій квітці порівняно з іншими цибулинними первоцвітами. Гіацинт прекрасний. Його найкращі сорти прикрашають наймодніші квіткові композиції в парках і скверах Європи, Південно-Східної Азії, Америки та нашої країни. Сьогодні ми розповімо про особливості посадки та догляду за гіацинтами і представимо вам найкращі сорти цих неймовірно гарних квітів. Гіацинт належить до батьківщини лілієві. Навісні, як тільки зійде сніг, у квіткові, з цибулини з'являються довгі і не дуже широкі листки, які утворюють розетку біля основи рослини. Після закінчення формування листової розетки заєднується короткий і досить товстий квітконос, на якому формується пишне суцвіття, що складається з безлічі дуже яскравих квітів найнесподіваніших відтінків – помаранчеві, червоні, фіолетові, сліпучо-білі, кремові, золотисто-жовтні. Квіткові гіацинти наповнюють навколишній простір чарівним магнолієво-фіалковим ароматом. Гіацинт – рослина з дуже коротким періодом вегетації. У середньому він триває від трьох до чотирьох місяців, залежно від сорту. Окремі сорти гіацинтів можуть цвісти майже чотири тижні. Терміни початку цвітіння гіацинтів багато в чому лежати від погоди. Ці квіти дуже люблять тепло, і при настанні ранньої спекотної весни можуть зацвісти навіть раніше, ніж тюльпани, нарциси та інші весняні квіти. А якщо весна холодна, то й квіти смороду починають пізніше. До речі, терміни цвітіння гіацинтів лежати і від їхнього забарвлення. Раніше за всіх зацвітають блакитні, сині та фіолетові сорти. А найпізнішими помаранчеві, яскраво-червоні та жовті. У липні цвітіння припиняється, листя і квітконос починають жовті і поступово відмирають, а потім дуже швидко лягають на землю і засихають. У цей період поживні речі перетікають з надземної частини рослини в цибулину, і на ній утворюються маленькі діточки, як у всіх цибулинних культур. У цей період цибулини потрібно викопати, перебрати, добре просушити і прибрати в сухе приміщення до осінньої посадки.
Для того, щоб забезпечити довге, яскраве і пишне цвітіння гіацинтів, дуже важливо забезпечити їм правильну посадку та догляд. Вибір місця. Воно має бути найбільш сонячним, підвищеним, захищеним від холодного вітру та протягів. Чудово ростимуть гіацинти на невеликому південному або південно-західному схилі, де вода ніколи не застоюється. Ці квіти не переносять близького залягання ґрунтових вод і підтоплення. Їхні цибулини просто згниють. Тому в низинах і при близько розташованих підземних водах гіацинти саджають на клумби заввишки не нижче сорока сантиметрів. Ґрунти. До складу ґрунтів гіацинт більш виснажливий, ніж інші цибулинні квіти. Земля йому потрібна дуже родюча, багата на органіку, легка, добре повітропроникна і строго нейтральна. До цибулин має бути забезпечений постійний доступ кисню, інакше рослини можуть і не зацвісти. На кислих і важких глинистих ґрунтах гіацинт рости не буде, тому їх необхідно заздалегідь нейтралізувати, використовувати як вапнувач доломітове борошно або товчений крейда, із розрахунку під перекопування двома кілограмами на п'ять квадратних метрів площі клумби. Нейтральні ґрунти необхідно добре удобрити під час перекопування і формування клумби. На один квадратний метр внесіть три відра компосту або перепрілого гною, по два відра піску та листової землі, відро деревного попелу, дві столові ложки подвійного суперфосфату і одну з половиною столової ложки сульфату калію. Якщо ґрунти у вас піщані, усі вищезазначені компоненти, крім піску, збільште у півтора рази. Сформуйте клумби і ретельно розрівняйте верхній шар, п'ятнадцять сантиметрів, щоб у ньому не було грудочок. Терміни посадки. Вони залежатимуть від вашої кліматичної зони. У будь-якому випадку від посадки до встановлення стійких осінніх заморозків має пройти не менше місяця, інакше цибулини не встигнуть добре вкоренитися. Але й поспішати не варто. Адже після літньої викопки цибулини гіацинтів перебувають у стані спокою, і посадка в теплу землю з температурою вище дев'яти градусів може призвести до їх пробудження і початку росту. При цьому смороду послабнути і обов'язково загинути в умах холодної зими. Оптимальні терміни для посадки гіацинтів з двадцять п'ятого вересня по дванадцяте жовтня. Посадка. Залежно від форми квітника, круглий, прямокутний у вигляді довгих грядок тощо, на ньому зробіть борозенки або індивідуальні лунки глибиною, що дорівнює трьом діаметром цибулини, приблизно п'ятнадцять сантиметрів.
На дно насипте кулю піску завтовшки п'ять сантиметрів і в нього саджайте цибулини гіацинів, трохи вдавлюючи їх у землю денцем униз, щоб смороду в землі не впали і не перевернулися. Витримуйте відстань між цибулинами п'ятнадцять-дев'ятнадцять сантиметрів, залежно від їх розмірів. Потім засипте посадки родючою землею, перемішаною з піском. І ні в якому разі не поливайте. Якщо навесні ви хочете отримати клумбу тривалого цвітіння, то посадіть на неї восени гіацинти різного терміну цвітіння, ранні, середні та пізні. Тоді ви зможете досягти аж двомісячного терміну милування цими красенями. Причому ваша клумба буде поступово змінювати колір від блакитного, синього, фіолетового до яскраво-червоного, помаранчевого та жовтого. Укриття посівів на зиму. Пізньої осені, коли стовпчики термометрів стійко показуватимуть відмінні температури нижче мінус шести градусів, замульчуйте всі посадки гіацинів сухим листям кулею сорок сантиметрів. Зверху у два шари укладіть ялиновий лапник голками вгору, щоб миші та полівки не змогли дістатися до смачних солодких цибулин. Навісні, як тільки зійде сніг, укриття зніміть. Удобрення. За короткий вегетаційний період гіацинти підтягують тричі. Перший раз наприкінці березня дайте їм потужну азотну підживку для швидкого росту. Найкраще використовуйте для цього розчин січовини, дві столові ложки на десять літрів теплої води із розрахунку на один квадратний метр клумби. Другу підживку гнійною рідиною, у пропорції один до десяти, проведіть у періоді бутонізації. Третю калійно-фосфорними добривами, суперфосфатом і калімагнезією по дві столові ложки на один квадратний метр площі, зробіть одразу після закінчення цвітіння, коли листя ще не почало жовті. Тоді поживні речі спочатку потраплять у тканини рослини, а потім перетечуть у цибулину, готуючи її до активного цвітіння в наступному році. Полив. Навісні земля добре насічена талими водами, тому полагодьте поливи лише тоді, коли вона просохне. Якщо весна спекотна, поливайте квітник не рідше, ніж два рази на тиждень. Після початку цвітіння води гіацинтам потрібно більше, за один полив як мінімум дві лійки на один квадратний метр клумби. Після шкірного поливу верхній шар клумби обережно розпушуйте, щоб на ньому не створювалася ґрунтова кірка, що перешкоджає доступу кисню до цибулин. Після розпушування клумбу мульчуйте соломою або тирсою. За тиждень до викопки поливи припиніть.
Викопка. Після того, як листя і квітконоси гіацинтів пожовтіли, лягли на грядки і засохли, це приблизно відбувається до середини липня, приступайте до викопування цибулин. Очистіть їх від залишків листя і коренів і добре просушіть. Після цього покладіть їх на зберігання в приміщення з температурою двадцять один — двадцять три градуси кудись на шафу або на високу полицю. Зберігайте їх тут до осінньої посадки. Щоб цибулини не пересохли, поставте поряд з ними ємності з водою. Період зберігання після викопки дуже важливий для гіацинтів. Саме в цю годину у цибулині відбувається процес формування майбутніх сувіть, при якому дуже важливо витримувати постійну температуру від двадцяти одного до двадцяти трьох градусів. Потім гіацинти впадають у стан спокою, з якого вийдуть лише навесні. А далі посадка, про яку ми розповіли вище. Тепер, коли ви знаєте про всі тонкощі посадки та догляд за гіацинтами, пропонуємо вам найкращі сорти з нашої унікальної колекції, яку ми щороку оновлюємо, додаючи нові, наймодніші та найзатребуваніші сорти. Усі вони переможці міжнародних конкурсів і виставок, найяскравіші і найкрасивіші з чарівно Н.